Наші герої з минулого. Ми захоплюємося вашою боротьбою. Ми вдячні вам за незламність та незалежність.
На рукаві кров.
День героїв – це день пам'яті усіх українців, що присвятили своє життя нашій з вами свободі, тих, хто боровся та захищав Україну.
На сонці сльоза, ранкова роса. Не плач, я поруч, я з тобою, ми ж з одного козацького роду. Кому з нас вічна слава, кому пам'ять? Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому. Герої не вмирають, герої світла і янголи, вони нас закривають.
Для мене герої – це ті люди, які готові віддати все заради життя других людей.
На рукаві кров, у серці любов, боротись темрявою нині і навіки вистачить нам сили. Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому. Герої не вмирають, герої світла і янголи, вони нас закривають, вони за нас на небі, за них ми на землі.
Для мене герої – це ті люди, які захищають та допомагають нашій країні боротися з окупантами за незалежність нашої країни.
Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому. Герої не вмирають, герої світла і янголи, вони нас закривають, вони за нас на небі, За них ми на землі.
Схилімо голову перед іменами та подвигами тих героїчних чоловіків та жінок, що віддали своє життя за Україну, за її свободу. Світла пам'ять нашим героям! Нехай на нашу українську землю, яка освячена кров'ю героїв, прийде мир, і всі разом ми відродимо нашу країну. Всім нам єдності, мужності й віри в нашу перемогу. Слава Україні!